На Рівненській АЕС підсумували роботу підприємства у дві тисячі двадцять третьому році. Засідання балансової комісії відбулося під головуванням генерального директора РАЕС Павла Ковтонюка. Керівники вищої ланки, зокрема заступники генерального директора, головного інженера та очільники структурних підрозділів, проаналізували та відзвітували стан виконання поставлених завдань у минулому році. Діяльність експлуатаційних, ремонтних та обслуговуючих підрозділів оцінювалася за показниками ефективності роботи з безпеки, організаційного та адміністративного управління, фінансово-економічної діяльності, людського фактора та інше. Також у звітах йшлося про досягнення та складнощі, які виникали у минулому році. Виокремили і проблемні питання, які будуть враховані у протоколі і стосовно яких буде ухвалено управлінське рішення. Балансові звіти надали понад шістдесят структурних підрозділів Рівненської АЕС.
двадцять третій рік, він в показниках ефективності роботи по виробництву, по фінансам, він на сьогодні кращий зі всіх років.
Минулий рік був нелегким, зауважив генеральний директор, але попри виклики воєнного стану енергетики успішно впоралися із своїм головним завданням – забезпечили країну електроенергією. У дві тисячі двадцять третьому РАЕС перевиконала план виробітку електроенергії. Всі ремонтні кампанії на підприємстві проведено вчасно та якісно. Атомники доклали максимум зусиль, щоб оптимізувати терміни планових ремонтів. Їх загальну тривалість скоротили на більше як п'ятнадцять діб.
Це значить, що це завантаження і використання ядерного палива американської фірми Westinghouse. Це перші е, вдалі дії на атаки рашистів по енергосистемі. Це забезпечення електроенергією України, і ми пройшли рік без відключень, без обмежень. Оце саме основне.
Протягом минулого року енергетики працювали із дотриманням усіх встановлених норм та вимог, спрямовували зусилля на підвищення та зміцнення безпеки та культури виробництва. Також на підприємстві впроваджувалися заходи з модернізації та реконструкції, виконано усі заходи екологічної програми, не допущено перевищення встановлених норм по викидах і скидах, дотримано усіх вимог та правил фізичного захисту, охорони праці та пожежної безпеки. Протягом року у зв'язку з військовою агресією Росії більшість семінарів, нарад, робочих зустрічей ВАО АЕС та МАГАТЕ проводилися дистанційно. Працівники станції брали участь у міжнародних заходах, взаємодіяли із іноземними колегами. До того ж, органом сертифікації проведено сертифікаційний аудит інтегрованої системи управління РАЕС та підтверджено відповідність діяльності вимогам міжнародним стандартам. Минулому році була проведена і значна робота в галузі професійного навчання персоналу. Успішно рухалося підприємство і в напрямку діджиталізації. Зокрема, за минулий рік розроблено понад двадцять масштабних проєктів з інформатизації.
У дві тисячі двадцять третьому виконувалися роботи на об'єктах нового будівництва та реконструкції промислових об'єктів. Зокрема, завершено будову сучасного багатофункціонального комплексу поблизу навчально-тренувального центру, де розміщені протирадіаційне укриття, архів та майстерня для підготовки ремонтного персоналу. Ремонтні роботи були проведені і на соцоб'єктах РАЕС, зокрема спорткомплексі Палацу культури, санаторії профілакторії, готелі «Вараш» та реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Підприємство виконало й усі свої соціальні зобов'язання. Також атомники вели активну волонтерську діяльність. У межах благодійної акції «Допомагає Зе Ес У» працівники станції щомісяця добровільно відраховували від заробітних плат три і більше відсотка на потреби Зе Ес У. За ці кошти було куплено і відправлено на передову десятки автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерів та іншого необхідного військового обладнання. Усі соціально-спортивні заходи відбувалися у благодійному форматі.
Важливість е, любої роботи на сьогодні е, це номер один. Треба працювати, треба працювати ефективно, і ми цим можемо допомогти і забезпечити наших воїнів задля перемоги.
Підсумовуючи роботу атомників РАЕС загалом за дві тисячі двадцять третій рік, генеральний директор наголосив, що наш колектив розвивається та відповідально працює. Люди усвідомлюють, що праця кожного сьогодні надважлива. Павло Ковтонюк подякував усім підрозділам за ефективну роботу, високі виробничі показники і побажав плідного та переможного дві тисячі двадцять четвертого року.
За минулий рік всі підрозділи оцінені як ефективні. Безумовно, не буває такого, що немає недоліків, тому і проводяться такі підсумкові, де наголошуються завдання, да, даються напрямки нові для покращення роботи.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».